З двадцять дев'ятого на тридцяте серпня. Радий вас бачити. Ставте ваші лайки, <clears throat> ставте ваші запитання, будьте активними, будьте небайдужими. <clears throat> Дякую за вашу активність на минулому стрімі. Бачу, як ви щедро задонатили, велика сума була зібрана і підсумували, що треба ще близько п'ятнадцяти тисяч для того, щоб закрити цей збір на п'ять мачт для важких бомберів для двадцять восьмої окремої механізованої бригади на Донеччині. І якраз, сподіваюсь, можливо, на цьому стрімі вийде це зробити. Тому, будь ласка, буду продовжувати на цьому стрімі, як і на минулому, закликати вас робити донати на двадцять восьму окрему механізовану бригаду імені лицарів зимового походу, яка воює в Донецькій області. Смуга відповідальності починається від Курдюмівки, це в напрямку Часов Яра, потім опускається нижче Озарянівка, Зеленопілля і йде в напрямку Торецька. І на сьогодні це одна з великих механізованих бригад, яка воює на Донеччині і стримує ворога саме там, не даючи йому просуватися в напрямку тих мирних міст, в яких ви живете. Тому будьте, будь ласка, активними, підтримуйте двадцять восьму окрему механізовану бригаду імені лицарів зимового походу, названу на честь героїчного походу в часи визвольних змагань сто років тому. Командира бригади на цьому тижні його підвищило в званні до полковника. Це теж визнання заслуг, які були реалізовані на посаді і в смузі відповідальності. Тому ви можете розуміти, що ваша підтримка, вона є вкрай важливою і при цьому є в руки тих людей, які точно з нею зможуть скористатися максимально. Тому даю вам в чаті відповідне посилання. Підтримуйте цей збір. Ми з вами підводимо підсумки дня. От щойно перед нашим ефіром Андрій Єрмак зробив коментар, дав після зустрічі зі Стівом Віткоффом в Америці. Єрмак полетів в США, і в нього були заходи з представниками біржі NASDAQ в Нью-Йорку і переговори зі Стівом Віткоффом, представником Дональда Трампа, який веде переговорний трек з Росією. На переговорах також був присутній Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ. Оскільки зустріч була в Нью-Йорку, а Кислиця багато років прожив в Нью-Йорку як представник України в Організації Об'єднаних Націй, то це теж має певний символізм. І Єрмак розказав, що він в ході зустрічі сам особисто показав Віткоффу фотографії вбитих українців, які зазнали атаки минулої, минулої ночі, таким чином, щоб представник Дональда Трампа мав уявлення про те, що відбувається, не з заголовків, не завжди об'єктивних медіа, а з перших вуст людини, яка має ці самі офіційні дані, зведення і звіти, чи не, не, чи не в числі найперших. Даю вам посилання на збір в описі відео і тут в чаті воно є, теж прошу вас підтримати.
Це буде найкращим подарунком мені на день народження, який я святкую тридцятого серпня. Ну, не те, що святкую, просто відзначаю, так, в суботу. Тому, якщо є ваше бажання підтримати мою роботу і таким чином заохотити мене далі робити стріми, то підтримайте збір для двадцять восьмої бригади на мачти для важких бомберів. Минулого року я був на Донеччині в цей день, тут відвідав за декілька днів раніше, але переконаний, що скоро знову поїду в Донецьку область, тому якраз мачти будуть дуже доречні серед тієї допомоги, яку я передаватиму, буду вам вдячний. Ну, але в першу чергу буду вдячний захисників двадцять восьмої бригади. Тим часом у нас президент провів велику зустріч з журналістами, і е, всі вже, знаєте, втомилися рахувати дні, скільки було після того, як е, в кабінеті, в овальному кабінеті в Вашингтоні, в Білому домі відбулася зустріч Дональда Трампа з європейцями, з Зеленським. Було домовлено про тристоронню зустріч з Путіним, було домовлено про обговорення всіх питань на цій зустрічі, якщо вони турбують іншу сторону, про початок переговорного треку. Цього, цього немає. Е, і тому Єрмак на зустрічі з Віткоффом, а переконаний, Віткофф зразу це все теж доповідатиме Трампу, озвучив ту умову, яка, власне кажучи, є не нашою мовою, а мовою самої Америки, яка була досягнута ще у Джидді на переговорах в березні двадцять п'ятого року, вже півроку минуло, що спочатку має відбути. Інтернет трошки зависнув, да, вибачайте, інтернет зависнув. Повторюсь, Єрмак в ході зустрічі з Віткоффом назвав вимогу припинення вогню. Єрмак в ході зустрічі з Віткоффом назвав вимогу припинення вогню тим, що відкриває, власне кажучи, переговорну кімнату, тому що поки у вас на фронті відбувається боєзіткнення, про які переговори можна вести мову, тому що, ну, сам фон цьому не сприяє. По-друге, поки йде війна, фронт рухається і позиції сторін міняються щодня. І, відповідно, ну, ви сьогодні домовляєтесь про одне, завтра хтось когось деокупує або, навпаки, просунеться вперед, завтра ситуація міняється і що треба заново починати переговори. Таким чином, спочатку має відбутися припинення вогню як ключова вимога. Так само, да, Єрмак сказав, що гарантії з боку Америки є вкрай важливими для того, щоб теж розпочати переговорний процес. А тим часом в Америці цікаві інсайди. Значить, президент Дональд Трамп запропонував розмістити китайських миротворців в Україні після закінчення війни. Про це пише Financial Times з посиланням на свої джерела. За даними співрозмовників з Financial Times, під час зустрічі з Зеленським та європейцями, яка була вже, виходить, майже два тижні тому, Трамп запропонував розмістити Китай.
китайців, китайських миротворців для дотримання режиму зупинки бойових дій на цій нейтральній зоні, яка має бути вздовж тисяча трьохсоткілометрової лінії фронту. Щоправда, це пише Financial Times, а от Білий дім офіційно відкинув, сказав, що цього не було, і що була брехня, що це обговорилось на цій зустрічі. Це брехня, заявив високопоставлений представник адміністрації Трампа. Financial Times, в свою чергу, наполягає, що це було, і пише, що Росія вперше порушила питання про китайців в контексті рамок гарантій безпеки в двадцять другому році. За даними видання Axios, Путін згадав Китай в якості можливих гарантій безпеки на зустрічі з Трампом також на Алясці. Проти цієї ідеї виступають європейські країни, також раніше відкинув Зеленський через те, що Пекін підтримує бойові дії Росії. Але і Китай заявив, що повідомлення, що Пекін запропонував взяти участь в миротворчих силах, це є неправдою, не відповідає дійсності. Ну, для нас важливо, що китайська сторона в даному випадку, вона, попри бажання України чути активніше зусилля і голос Китаю, було виявлено дуже багато компонентів, зроблених в Китаї в російській зброї, яка атакувала українські мирні міста. Тому для України це теж вкрай, вкрай проблематично. Лукашенко заявив, що коли говорив з Трампом п'ятнадцятого серпня, він поскаржився на непросте становище в Білорусі і почув слова підтримки. Він, напевно, не був налаштований на таку розмову, але ми заговорилися, і він мені кинув таку фразу: «Я тобі бажаю успіхів, твоя країна перебуває в такому складному місці, в такий складний період, що впоратися з цим може тільки сильний лідер», сказав Лукашенко. Зрозуміло, що сам себе похвалив. Чи казав це Трамп, ми ніколи цього не дізнаємося, швидше за все. Хоча, може, дізнаємося. <clears throat> До речі, перебуваючи в Нью-Йорку, Єрмак також дав інтерв'ю каналу Newsmax. Канал Newsmax – це канал, який підтримує Трампа, це один з головних медіаносіїв ідеології МАГА. І я вам розповідав і розкажу інсайт, що Єрмак привозив Newsmax в Україну ще навесні двадцять другого року. У нас були всі керівники Newsmax, які приїхали сюди тоді, коли ще багато інших журналістів не приїжджали, і вони е- не побоялися тоді. Більше того, це було досить на той час ще, ну, так, ризиковано кликати про трампівський канал, але тоді Єрмак вже щось відчував, і вони тут були, взяли інтерв'ю, і воно вийшло в мережі якраз, е- яка має таку активну підтримку серед прихильників Дональда Трампа, каналу Newsmax. Так.
Продовжуємо стрім, ставте лайки і буду вам вдячний за ваші донати. Якщо Путін до понеділка не погодиться на зустріч з Зеленським, то обдурить Трампа, сказав Макрон на прес-конференції з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Це дедлайн понеділок, встановлений президентом Трампом. Це означатиме, що Путін знову обдурив Трампа, сказав Макрон. Ну, переконаний, що Путін це не вважає взагалі дедлайном і намагання обдурити – це просто його стиль життя, брехати. Тим часом, тим часом Стів Віткофф отримав підтримку з боку американського віце-президента Джей Ді Венса, який встав на його захист і сказав, що Джей Ді Венс якби сказав, що Віткофф не вводив в оману нікого, коли говорив про Україну. Навпаки, завдяки зусиллям Віткоффа вдалося звузити перелік відкритих питань у війні, які не було досі вирішено. Віце-президент Джей Ді Венс розкритикував статтю в «Політіко», в якій йдеться про те, що через відсутність перекладача на зустрічі в Кремлі спецпосланець Стів Віткофф ввів в оману партнерів щодо України, щодо вимог Путіна по відношенню до України. Щоб пояснити ситуацію, Стів Віткофф – безцінний член нашої команди. Він ніколи, ніколи не вводив в оману щодо того, що йому сказали росіяни, і що росіяни визнали. Плоди його переговорів полягають в тому, що ми звузили перелік відкритих питань у російсько-українській війні до чіткого забезпечення, зокрема, гарантій безпеки та територіальних поступок, сказав Віткофф. Ну, територіальні поступки – це, звичайно, дуже цікаво знову чути від американських представників, але Україна начебто домовилася, що це буде обговорити з Путіним, щоб це питання взагалі не стояло в порядку денному в переговорах України з Трампом. В свою чергу, канцлер Мерц спрогнозував, що війна триватиме ще багато місяців. Володимир Зеленський дав, знову ж таки, інтерв'ю з журналістом, де виступив з поясненням свого бачення. Припинення війни може бути або дипломатичним, або військовим. Ми розуміємо всі, що Україна на сьогодні зброєю відновити повністю всі свої території не зможе. Не вистачає сил їм, не вистачає сил і нам. Тому, коли ми говоримо, що, у що вірить суспільство і люди, я вважаю, що на сьогодні дипломатичний шлях менше вбивств, менше втрат і більш швидкий, ніж іти шляхом війни. Тому Зеленський виступає за дипломатію. Україна хоче юридично закріплення гарантій безпеки від ключових країн Європи та Америки. За словами Зеленського, Вже є окреслення базових речей щодо гарантій безпеки, і їх буде представлено союзникам. Наступного тижня хочу обговорити це, а потім за якийсь невеликий час зрозуміти, хто на що готовий. Що ми хочемо? Ми, щоб ці гарантії безпеки від ключових країн Європи і США були підтримані парламентами і Конгресом. Ми хочемо юридично зобов'язуючі гарантії безпеки. Ми не хочемо другого Будапештського меморандуму, ми не хочемо Мінські угоди, ми хочемо серйозний документ, сказав Зеленський. Тобто ратифікація в Конгресі – це вже не е, просто якась м, така хотілка, да, а це цілком можливий варіант подальшого розвитку подій. Тобто, якщо буде ратифікація в Конгресі, то це вже не, не дозволить Америці, як в дві тисячі чотирнадцятому році, просто ігнорувати Будапештський меморандум. А далі найцікавіше щодо буферної зони. Це вже лунала пропозиція, пам'ятаєте, що сказав Зеленський? Він відреагував на статтю в «Політику» щодо буферної зони. Я це вже чув неодноразово і від європейців, і від американців. Спробую пояснити. Тільки ті, хто не розуміють, в якому технологічному стані сьогодні перебуває війна, пропонують буферну зону сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрів. Я навіть чув пропозицію щодо ста кілометрів. Це абсолютно інша історія. Сьогодні у нас важка зброя, і вона і так знаходиться десять плюс кілометрів один від одного, бо все вражається дронами. Ця буферна зона, я називаю її мертва зона, хтось її називає сіра зона, вона вже існує, сказав президент. І далі він сказав, що якщо Росія хоче буферної зони і розширити її, а вона вже і так існує десять кілометрів, да, то вона має відійти вглиб на свої окуповані території. Тобто буферну зону це створювати не за рахунок української землі, а за рахунок російської землі, якщо вона хоче цим інструментом убезпечити, як вони кажуть, щоб Україна там, Київ не бомбив Донбас і так далі. І це ключове для розуміння того, що сценарій буферної зони не виключений, але так само він не повинен відбуватися за рахунок української землі. На думку Зеленського, війна все одно закінчиться, і це все одно станеться в тому чи іншому форматі. Але росіяни поки будуть робити все, щоб не зустрічатися. Якщо так буде складатися пазли, і глобальний південь, і США будуть виконувати свою роль для того, щоб склалися пазли, то їм потрібно бути готовими. Наприклад, коли йдуть знову ультимативні заяви, що від Пєскова, що вони, росіяни, хочуть денацифікацію і так далі. Що тут можна бачити? Перше, це схоже на відтермінування, тому що ті самі умови, але і, на мій погляд, підготовка радикального, радикалізованого суспільства, яке не бачить змісту в зустрічі з нами, сказав Зеленський. Тобто, мається на увазі, готується Російська громадська думка до цього. Також Зеленський озвучив, як мають блоки гарантій безпеки складатися з трьох треків. Перший охоплює вітчизняне виробництво, зокрема дронів і технологій. Другий – це європейське виробництво, включає систему П П О та артилерію. Третій трек – це американська зброя, яка постачатиметься через програму ПУРЛ за фінансуванням НАТО. Наступного тижня Україна організовує європейський трек на рівні лідерів щодо гарантій безпеки. Треба ставити точки щодо гарантій безпеки. Хочеться, щоб ми йшли одним шляхом, розуміли одне одного. На різних майданчиках буде мати декілька зустрічей, сказав Зеленський. І він хоче, щоб президент Трамп долучився до обговорення гарантій безпеки з союзниками. Такі от справи, друзі. Так, ну і з боку Росії ми знову чуємо заяви Захарової, яка пропозиції по гарантіям безпеки України називає такими, які спрямовані проти Росії і ведуть до деградації стратегічної стабільності на глобальному рівні. Таке враження, що ця стратегічна стабільність існує. Угода, мирна угода, заявила Захарова, має включати в себе демілітаризацію, денацифікацію, нейтральний, позаблоковий і без'ядерний статус України. Повторила вона все те, що ми вже чуємо три з половиною роки. Ну і, звичайно, визнання територіальних реалій, тобто включення в склад Росії чотирьох областей. Так, друзі, ну, понятно, що це все показує справжнє їхнє обличчя. Для України, можливо, навіть ці коментарі на користь для того, щоб показати, що жодного бажання закінчувати війну в них немає. Так, друзі, до запитань. Я вам нагадаю про збір для двадцять восьмої бригади Банка фонду технологій майбутнього. Там велика сума вже накопичена, вона вас не повинна вводити в оману. Це сума попередніх зборів, яка накопичена вже не один місяць, і таким чином це не ті гроші, які підуть на це закупівля. Там на закупівлю піде вісімдесят п'ять тисяч, які ще дозбирати треба. Тому, будь ласка, будьте активні в цьому зборі.
Ну, понятно, що це все
Тетяна Трубицька. Доброї ночі, Сергію. Дякую за вашу роботу. Як ви гадаєте, слова португальського президента про те, що Трамп актив Радянського Союзу, зачепить претендента на премію мира? Думаю, до речі, да. Тому що все-таки це він на такі речі реагує, тим більше сказані президентом. Думаю, що він спробує якимось чином помститися. І цікаво, що буде далі, тому що все-таки Португалія входить в НАТО, Португалія пройшла свій шлях відмови від диктатури, і це важливий союзник на Атлантичному узбережжі. З приводу демілітаризованої зони добре все пояснив сьогодні президент в своєму інтерв'ю. Послухайте, радить мені Тамріко, і я раджу вам інтерв'ю президента на цю тему. От я вам даю зараз посилання, ви просто його відкрийте потім і подивіться після ефіру. Так. Американці руками НАБУ хочуть призупинити виготовлення крилатих ракет «Фламінго», так як конкурент «Томагавк». Ігор Б. Я не думаю Ігор Б, тому що, по-перше, «Томагавк» нам ніхто не постачає, ми б хотіли їх купувати, нам їх не продають і не збираються продавати. Друге, саме НАБУ спростувало, що воно займається справою ракет «Фламінго», тому думаю, що це дезінформація. Тамріко, завтра один плюс один буде інтерв'ю з вами у Мосійчук. Бачила рекламу, цікаво подивитись. Подивіться, я теж цікаво подивитися, я не бачив версії фінальної, я просто дав інтерв'ю і потім дізнався, що воно готується. І ми там говоримо про е- шлях України за останні десятиліття. Я потім себе теж це інтерв'ю розміщу, тому буду вдячний, якщо в мене теж подивитися згодом. Так, друзі, ну що ж, я вам дякую за увагу на цьому стрімі, дякую вам за ваші донати, дякую за вашу підтримку. Прошу вас подивитися ефір, який я зараз скидаю, розмову президента з журналістами, і підтримати збір для двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу. На все вам добре, добраніч, до побачення, скоро зустрінемося. Всім пока, підтримуйте, будь ласка, збір.